Помідори мають бути стиглими. Навіть після збору я залишаю їх на декілька днів. Далі потрібна буде тара для насіння. У мене це банка, обов'язково підписую. Беру помідор і розрізаю його поперек. Саме в такому розрізі дуже гарно видно камери з насіннями, які легко буде видалити в ту тару, яку ви підготували. Ось воно все-все зверху. Якщо розрізати впродовж, то насіння майже зовсім не видно. Треба його шукати, де воно там сховалося. А при такому розрізі добре все видно і легко воно все видаляється насіння. Все повисипала в банку і наливаю холодної води, ну, десь отак. І залишаю в такому стані, ну, може, на 2, 3, 4 дні. Має початися процес бродіння. Це допоможе видалити насіння від м'якоті і дасть дуже гарну схожість. Тобто це насіння буде більш спроможнім, більш дієвим, життєвим таким. Далі виливаю все на сито і промиваю під холодною водою, викладаю на просушку і зберігаю. Не забуваю, звісно ж, підписати.